Дев'ятеро обморожених на свята на Волині. Лиху справу зробили 20-градусний мороз, сильний вітер і алкоголь, твердять лікарі. Чотирьох чоловіків з глибокими обмороженнями кінцівок, обличчя і навіть сідниць шпиталізували в стані середньої важкості. Ще п'ятеро лікуються амбулаторно. Медики радять, аби вберегтися від холоднечі, потрібно калорійно харчуватися, зігріватись гарячим чаєм, носити просторий одяг з натуральних тканин, а літнім людям і дітям прогулянки на морозі скоротити до 15 хвилин. На Волині рятувальники відкрили три десятки стаціонарних пунктів обігріву. За прогнозами синоптиків, у західних областях морози протримаються щонайменше до Різдва.
Щоб одяг був просторий, щоб взуття було вільне, не закутуватися дуже в обличчя, щоб не було випаровування вашої вологи, яким ви дихаєте, і не було замерзання якраз шкіри. Паління і вживання алкоголю погіршує стан людини, погіршує кровопостачання до нижніх кінцівок, які замерзають скоріше. І не забувайте, що травмпункти, якщо щось станеться, працюють круглодобово і в любі святкові дні.